Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді 12-вольтові шурупокрути. Один з них оснащений патроном DFR, інший із звичайним патроном. Також оснащені вони обидва безщітковими двигунами і виділяються вони поєднанням легкості, надійності та потужності безщіткових двигунів. Інструмент постачається ось у таких зручних кейсах. Вони не тільки гарно виглядають, а ще й міцні. В комплект постачання, звісно, окрім самого кейсу, входять модель 12BL, інструкція з експлуатації, сам шурупокрут, він оснащається 12-вольтовим акумулятором, ємність акумулятору 2 Ах та зарядний пристрій на 1,5 А. Наступна модель PA12LI DFR. Також інструкція, майже такий самий шурупокрут з таким самим акумулятором та зарядним пристроєм, але відрізняється з'ємним патроном DFR. Ну а тепер про сам інструмент. Як ви бачите, його компактні розміри – це величезний плюс. Оснащений він патроном одномуфтовим, максимальний діаметр, котрий ми можемо затиснути, 10 мм. Максимальне значення крутного моменту 30 Нм. А для кращого контролю маємо тріскачку на 20 позицій. Також маємо функцію свердлення. Інструмент оснащений індикатором заряду батареї, також маємо підсвітку робочої області. Ну і звісно, інструмент має дві швидкості. Перша від 0 до 400 обертів, друга від 0 до 1400 обертів за хвилину. Ну а плавним натисканням на кнопку пуску ми можемо регулювати оберти. Знову ж таки, від 0 до встановленого максимуму. При роботі з шурупокрутом ви, мабуть, помічали, що іноді потрібно вчасно зупинитись. Для цього інструмент обладнаний швидкою зупинкою шпінделя. Миттєво. Вага моделі PA12BL складає 875 грамів. Ось у такому стані. За рахунок того, що інструмент дуже легкий та ще й має гумове покриття всіх потрібних поверхонь для кращого контролю інструменту, цим інструментом можна працювати хоч цілий день. Параметри та зручності моделі PA12BL DFR такі самі, але вага трохи більша, цілих 40 грамів, це серйозно. Але якщо ви втомилися і вам важко, маєте можливість зняти DFR-патрон, і ваша моделька стає на 160 грамів легшою. Ну а в чому саме переваги моделі із DFR-патроном? В тому, що ми можемо використовувати одразу дві оснастки. Ну, в першому випадку нехай це буде свердло, а для заміни один рух і в нас вже біта.
Посадочне місце під ДФР-патроном ми можемо встановити будь-яку оснастку, котра має стандартний шестигранник. До того ж, там вона фіксується ще за допомогою магниту. Але якщо нам потрібно одягнути зверху сам ДФР-патрон, тоді встановлюємо бити 25. Це їх довжина. В основний патрон на моделі DFR ми також маємо можливість встановити будь-яку оснастку діаметром до 10 мм. Ну ось так наш інструмент виглядає в розібраному стані. Бачимо безщітковий двигун, редуктор, кнопку пуску, плату керування та блок під'єднання живлення. DFR ось так виглядає в розібраному стані. Ну а зараз давайте подивимось, на що здатний 12-вольтовий шурупокрут. В нас свердло на 8 мм, металевий лист також товщиною 8 мм. Для того, щоб приступити до роботи, змащуємо мастилом, щоб свердло наше не погоріло, та приступаємо до роботи. Додаємо змащування. Свердлили ми на першій швидкості, тобто на повільній. Нагадую, свердло не полюбляє великих обертів, щоб не згоріло. Наступний тест – пер'єве свердло, діаметр 18. До речі, шурупокрут виставлений в режим свердлення. Додаємо оберти, друга швидкість. Неважко. Наступне свердло, також пер'єве, діаметр 22. Також неважко. Наступне 25-й діаметр. Інструмент чудово впорався. На наступний тест ми візьмемо іншу модель з патроном DFR. Патрон знімемо та встановлюємо біту та будемо вкручувати 55-й саморіз у сосну. Так, швидкість у нас, ну, нехай буде перша. Чудово. 75-й. Також чудово. 100-й саморіз.
Також чудово впорався. Ну а зараз спробуємо вкрутити ось такий невеличкий глухарик. Довжина його 95 мм, діаметр 6 мм. Із патроном. Встановлюємо патрон. В патрон встановлюємо головку та працюємо на першій швидкості. Так, переставляємо на свердлення. Спрацьовує тріскачка. Зайшов аж бігом. Ускладнюємо завдання. 105-й глухарик, діаметр 8. Чудово впорались. Ну і давайте спробуємо ще 145-й глухарик, також 8 мм діаметром. Також впорались. Ми удвох. Наступне випробування. Глухарик діаметром вже 10 мм, а довжина його 185 мм. Ми поміняли головку та вкручуємо. Ну, все-таки, мабуть, це вже є його межа. Погодьтесь, як для такого маленького шурупокруту результат більш ніж задовільний. А якщо ви плануєте працювати із такими метізами, тобто глухарями, я б радив вам обрати побільший шурупокрут, наприклад, наша 20-вольтова лінійка. А ще простіше цю роботу ви зможете виконати за допомогою імпакту або навіть гайковерту. На цьому знайомство із 12-вольтовими шурупокрутами, нагадаю, маркировка їхня PA12BL та PA12BL DFR. Ми закінчуємо. Ми вам показали та розповіли все, що ми самі бачили і все, що знаємо. Ну а вам лишилося визначитись, яка саме модель задовольнить саме ваші потреби, із DFR-патроном чи без нього. І мерщій на сайт, поки їх ще не розібрали. Підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. Якщо є питання, пишемо в коментарях. Ну а вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!